Доброго дня, шановні колеги, двадцять перше вересня, двадцять четвертий рік. Випадково мені сьогодні дісталося біля п'ятдесяти кілограм ркацителі. Це той е, грузинський автохтон. М, ну, отут, в цих трьох ящиках цей матеріал. Бачу, що доведеться відділяти вручну. Не хочу для такої кількості використовувати оту свою дробарку із гребеневідділювачем, та і стан ягод такий, що я буду себе зручніше почувати, якщо я відділю їх вручну. п'ятдесят п'ять кілограм, наче і невелика кількість, але години три-чотири відбере. Це точно у статичному положенні. Ну а куди діватися? Чим він мені цікавий? Я б його б і не брав би, якби не захотів порівняти ркацителі Магарача, який у мене є, і з оцим ркацителі натуральним грузинським. Я вам показував свою початкову роботу із ркацителем Магарача, я його також виділяв вручну, тому що там були захворювання гребеня, хоча ягоди були абсолютно здорові. Ну і тут так співпало, що і цей ркацитель я буду відділяти вручну. Здається, кількості що того винограду, що цього приблизно однакові, зараз точно не пам'ятаю. Ну і оце ж моя головна ціль — порівняти вина ркацителі Магарача та ркацителі. Буду цей ркацителі виготовляти по абсолютно ідентичній технології, як той ркацителі Магарача, з використанням тих самих ферментів. Заходи будуть абсолютно ідентичні. Ну а вина побачимо. Можливо, будуть різні, можливо, схожі. Ну і до роботи. Так, ну, розпочав, колупаю. Одразу недоліки. Маються прояви загнивання ягід. До речі, ця, ця грона не була ще сильно щільною, але видно кількість. Е, здавлена ягода була. От, вона, напевне, лопнула від надмірного тиску ягода об ягоду. Тобто моє рішення про ручне відділення, воно досить правильне. Так, ще є які прояви. Прояви, прояви схожі на ркацителі Магарача. Наявність оїдіуму на гребенях. Видно по кольору такий наліт сизуватий, не фокусує камера погано. От, то я так думаю, що саме оця здатність до оїдіуму навіть у більших формах передалася ркацителі Магарача. Ну, зазначу, що саме у мене ркацителя Магарача, він, можна сказати, і обробок не бачив. Була одна обробка, бо ми тут ходимо. Ну, коротше, я не то, що забив на нього, а свідомо не обробляв, і захворювання гребенів було, тому я і ту, ту ягоду відділяв вручну. І, власне, оце ркацителі. Ну, є, дивлюся уважно.
По цьому матеріалові, от це те, що на поверхні видно. Так що однозначно відділення вручну. По осах дивлюся, напевно, вже цукор майже граничний, можливо, заграничний для сухого. Не знаю ще, які параметри, обіцяли біля двадцяти чотирьох, можливо, більше. Пальці липнуть від цього соку. Тільки розпочав тут буквально півтора-два кілограма, але вже бачу, що Ркацителі також він певним чином може бути проблемним, тому що щільна ягода, можливо, імунітет до оїдіуму дещо зменшений, ну, загнивання ягід. Можливо, якби він був знятий, скажімо, за цукристості дев'ятнадцять двадцять, то стан був би набагато краще цього матеріалу. Ну, а так, ось, дивіться, ну, ці ж ягоди є, це ще це ті, що на поверхні, всередині грони я показував, як воно здавлено. От. Ну, одним словом, вручну працювати не подобається, але що зробиш? Мені потрібен цей досвід, щоб зрозуміти, наскільки вино буде відповідати Ркацителі, Ркацителі Магарача. Я також думаю, що і комусь із вас це буде цікавим. Так що не знаю, скільки тепер часу займе. Думав, буде швидше, а насправді, мабуть, до вечора точно. Зараз п'ятнадцята година дня, хоч, хоча б спіти до дев'ятої, до двадцятої, до двадцять першої години, і це буде добре. Але з іншого боку, я буду мати гарантію, що цей матеріал для виноробства буде відмінної якості. Ну, бо ягоди ж я контролюю, візуально їх перебираю. Візуальний контроль в даному випадку, він, в принципі, і дасть мені надію на гарне вино. Продовжую. Закінчили ручне відділення ягід. Ну, власне, була ціль не вручну відділити, а здійснити візуальний контроль кожної ягоди. Тому що ви тільки що бачили, що причина, причин для цього було достатньо. Давайте про масу. Значить, порахував я. Було придбано сорок вісім кілограм дев'ятсот шістдесят грам, а в цих відрах відділених ягід знаходиться сорок три кілограма вісімсот тридцять п'ять грам. Тобто різниця більше п'яти кілограм. І, власне, в цій ємності знаходиться і відділені гребені, гребені, і забракована ягода біля п'яти кілограм. Тобто це підтвердження, що моє рішення було правильно, тому ну, багато було забракованої ягоди по тим чи іншим причинам, і були підгнивання, і, ну, і головне, там були ознаки на гребенях оїдіуму.
Так, ну і власне, зараз тепер дроблення на дробарці ручній цій. Завтра вранці пресування, ну і далі робота із матеріалом точно така сама, як і з ркацителем Магарача. Уже ніч, вже майже дев'ята година вечора, заморився. Якби я знав, що цей буде матеріал вимагати таких фізичних навантажень, напевно, можливо, б я б і відмовився від цих п'ятдесяти кілограмів, тому що вчора я швидше опрацював більше, ніж півтони на електричній дробарці з гребеневідділювачем, чим оце сьогодні п'ятдесят кілограмів, і то сорок, ну, сорок вісім. І ще робота не закінчена. Ну, але буду мати досвід і порівняння ркацителі чистопородного та похідної від нього ркацителі Магарача. Мені це цікаво, я думаю, що вам буде згодом також. А насправді ж, бачите, я ще неправильно порахував. Це ж сорок три кілограма вісімсот тридцять п'ять грам, це з тарою. Це ж зараз я просто зважив разом із відрами. Після зараз дроблення, коли ці відра звільняться, я встановлю їхню масу і відмінусую від оцих сорока трьох кома вісімсот тридцять п'ять. Тобто ягоди взагалі буде менше. Тобто відходів виявиться ще більше, ніж я передбачав ось тільки що. Ну, власне. Але відділена ягода, вона дуже якісна. От, ну, можна сказати, що переглянута кожна ягода. От. І тепер у мене цей матеріал, в принципі, взагалі не викликає будь-яких сумнівів, але цьому передувала значна праця. От, і це недолік значний. Ну, куди діватися. Е, сульфітація. Е, ну, цукристість зараз я встановлю вже після е, дроблення усієї кількості та pH. Але ж зараз буду використовувати дещо підвищені норми сульфітації відсотків на п'ятнадцять. Якщо в стандарті це один і два мілілітра рідкої сірки на десять кілограмів, то тут зараз я візьму, скажімо, один і п'ять мілілітра на десять кілограмів. От. Е, інакше можуть бути в подальшому проблеми. Закінчив дроблення. От зараз розподіл сірки по всьому об'ємі для рівномірного. Ну і зараз внесення ферменту Лалзайм Кювеблан. Так, і зараз продовжу дещо математики. І далі ще одне питання.
Ось дивіться, насправді ж я ще відмінусував тару, оці вагу цих відер, і в мене, я вже перерахував масу оцих ягід, які зайшли на дроблення, сорок один кілограм п'ятсот сімдесят грам. І якщо взяти до уваги, що матеріалу було сорок вісім кілограм дев'ятсот шістдесят грам, то можна встановити питому вагу відділених ягід. Вона становить, ну, майже вісімдесят п'ять відсотків, якщо точно вісімдесят чотири цілих дев'ять десятих. Ну і тепер врахуємо, що по стандарту маса гребенів має становити близько трьох відсотків. От, а взагалі отут некондиції та і гребені становить п'ятнадцять відсотків, мінус три відсотки маса гребенів, тобто дванадцять відсотків було некондиції. Це досить е, значні показники, і з цього витікає питання е, саме щодо придбання ягоди на стороні, які методи контролю повинні бути в таких випадках, взагалі як себе поводити, тому що дуже багато виноробів-аматорів залучають саме виноград походження не свого виноградника, можливо, взагалі його немає або недостатня кількість. От. І е, пропозиції щодо надходження винограду, насправді їх же ж багато. Є люди, які, в принципі, це їхній бізнес, вони надають послуги по е, доставці винограду, замовляють. От. Але ж трапляються отакі випадки, і вони, в принципі, я б не сказав би, що вони, ну, вони поодинокі ці випадки, вони трапляються досить часто. І вам кожному, хто буде задіювати саме виноград, не свій, чужий, з отаких масових посадок, посадок, треба, ну, орієнтуватися в цих питаннях і правильно і своєчасно реагувати на це. І про це ми, напевне, запишемо згодом окреме відео, тому що воно надзвичайно серйозне і воно впливає на якість нашого вина. Світло тут штучне, воно жовте, е, насправді е, колір цього матеріалу він зелений, а не жовтуватий. От, тому що там лампа, ну якраз це ще стара лампа. Та, е, так, ну все. Зараз фермент до ранку е, настій, вранці пресування, ну і у звичний спосіб.